Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Е, як обіцяла вам, мої дорогенькі, що буду десь колись виповзати до вас зі своєї берлоги. Скажу відверто, дуже приємно, коли відпочиваєш. Ну, звичайно, я не відпочиваю. Ви розумієте, хто звертається до мене за особистим розкладом, за індивідуальним розкладом, за хто хоче якусь консультацію. Під цим відео я дам збір. Перший буде закріплений коментар, там буде спочатку йти збір для, здається, тридцятої бригади, давно не говорила, я не взяла з собою мобілку другу, щоб подивитися. Ось, знімаю на одну, завжди дивлюсь на іншій. Ось, тому спочатку, якщо є бажання задонатити на тридцяту бригаду, потім будуть куди звертатися, хто хоче індивідуально, хто шукає пропавших безвісті, зниклих, теж можете звертатися. Я вже беру вас, я, верніше, я їх вас і раніше брала. Хто звертався, нікого не відсилала. Ось, потрібно, гаразд, при, при цьому, при листуванні, все при листуванні. Кому потрібні любовні розклади, якесь запитання, робочі розклади, звертайтеся. Далі. Е- і реквізити. Хочу щиро подякувати тим, хто е- особисто мені перерахував. Щиро вам дякую. До речі, і чоловіки були. Дякую. Ви знаєте, це настільки приємно, особливо коли ви Paypal, ви мені через Paypal пересилаєте, там ви пишете додатково. Мені здається, пані Ольга була. Дуже вам вдячна, як ви описали, що ваша мама дивиться ваш через... Ось, і дуже дякую, ви, ви, ви дуже-дуже мені помогли. Ось, щиро вам вдячна, мої дорогенькі. І останній буде там монобанк в самому кінці. Я навіть не знаю, як сказати. Людина хвора раком. Ось, проходить лікування. І мама, і дочка. Вони обоє. Якщо є можливість, можете їм задонатити. Ще раз скажу, з самого початку будуть військовим, в першу чергу військовим. Можете і мені на Paypal, то особисто мені буде, і в самому кінці буде для мами і дочки. Вони вам будуть, повірте мені, дуже вдячні. Це, цих людей я знаю особисто. Гаразд, мої дорогенькі, просто, знаєте, переживаю, за, переживаю за, і за рідних, і за близьких, і І за вас переживаю. От, бачите, от, я зараз почала трошки нервувати. Гаразд, гаразд, я трохи зараз переб'ю карти. У нас, мої дорогенькі, розклад той, що був завжди по середах. Тобто ми дивимося внутрішні проблеми. Що робить влада, які в неї зараз пріоритети. Ось, тому зараз дивимося. Десь колись буду до вас виходити, я вас не... Ви знаєте, я так подумала, подумала, ну як я зможу без вас? Я так довго була з вами і без вас тепер. Просто я більше почала займатися приватними розкладами. Хто пам'ятає, я, я дуже мало брала розкладів, а тепер більше приватних, менше YouTube. Ну і, звичайно, є і німецький ще в мене YouTube. Хтось дивиться там, хтось дивиться тут. Поїхали. Що і чим займається наша влада? Зараз ще переб'ю трошечки ось так. Переб'ю, ще раз переб'ю. І так, чим займається наша влада? Поїхали. Зеленський і його компанія. Щось вони в глухий кут зайшли. Чогось очікують. Самі себе загнали в глухий кут. Ну, тому що ця карта зазвичай, вона говорить, що людина сама себе підвішила. От вони зараз все підвішили в стані. А ну, зараз подивимось. А, чекають якихось новин. Влада чекає якихось новин. Зараз будемо трошечки розглядати. Смерть. Не, тобто новини, угу. е, скажімо так, фінансового характеру. Це може бути і Єрмак. Ось. А це може бути або Єрмак, або Порошенко. Я не буду зараз уконкретнювати, ми дивимося на владу. Але бачите, тут таке враження, що тут ідуть якісь, ну навіть не дебати. Скоріше за все, якісь перепалки, якісь нападки. Їм загрожує ось ця людина, скоріше за все. Ось вони від неї відбиваються, скажімо так. Невже Порошенко, бо я не чула нічого, відверто вам скажу. Вірніше, я чула, що вони санкції запровадили, але конкретно я зараз не знаю, бо я трошечки відійшла від політики, тому ви мені можете написати, що там, якщо це Порошенко, бо виглядає так, що вони його бояться. Отут страх, і вони відгорожуються, відбиватися, або готуються відбиватися, бо оця людина їх на смерть. Ось, вони себе наразі так загнали. Я можу припустити, через те, що вони санкції запровадили проти Порошенка, може бути, що це, це тепер бумерангом іде до них назад. Оце може бути. І ось зараз вони на розтяжці. Ось ці дві карти говорять, вони зараз на розтяжці. Далі, чим займається ще? Що в них зараз сам... Оце в них, до, до речі, дуже головне питання. Що в них ще головного є?
Тобто Порошенко в них, значить, виходить так, що Порошенко в них на першому місці. Далі. Десятка монет. Десятка монет. Це завжди величезні гроші, величезні статки. А ми питали з вами про що? Про що в них ще головного. Тут у нас король монет, а тут у нас десятка монет. Тобто їх особистий бізнес, то ж все, все, що вони, тому що десятка монет – це і сімейний бізнес може бути, це і накопичення, велике накопичення аж до, до стелі. Тобто виглядає так, що вони в пріоритетах ось ця людина, припускаю, що це може бути Порошенко, бо по картах так виглядає. І друге, а може бути і Єрмака від когось, але їм Єрмак, я не бачу, що він щось тут їм може хіба загрожувати. І гроші, великі гроші від Росії, скоріше за все. Дивіться, тут скоріше щось від Росії, якісь ідуть пропозиції. Ось тут ми бачили, що вони чекають якихось новин. Ось тут від Росії і Захід. Це Захід, а це Росія. Імператор в мене завжди виходить на Росію. А це, це Захід. І ось вони чекають пропозицій. Хто перший дасть їм якусь пропозицію? Вся їхня шапітолія, бачите, підготовлено чекають. Зараз подивимося, це чи ось тут. Ну, тут, бачите, а, сімка, верніше, сімка тут, так? Це, скоріше за все, з заходу у них якісь, ну, пропозиції, скажімо так, з заходу не зовсім певні, не обнадіюючі. Тут більше надію покладають на Росію. Зараз я ще докладу. Росія може їх знищити. А Захід, а Захід навпаки, припідняти. Тут навпаки, підсобити може Захід. Підняти рейтинг може Захід. Росія може їх знищити, але чомусь все рівно на Росію покладаються. І зараз я запитаю, від кого вони все ж таки отримують? Від Росії чи від Заходу? Від Росії чи від Заходу? Від Заходу можуть отримати, ви знаєте, ця карта дуже часто говорить про м- якийсь тягар. Тобто те, що вони отримують від Заходу, це як тягар. Це як чемодан без ручки можна навіть назвати. Це коли із собою не візьмеш і залишити шкода. Розумієте? Ось, ось як я. Можливо, ви мені це розтолкуєте зараз краще. Те, що вони якісь новини очікують від Заходу, і те, що вони отримують, і взяти не можеш, і залишити шкода. Від Росії.
Король мечів. Тут якісь плани, якісь вимоги від Росії вони отримують. Але все по плану, все чітко. Тепер зараз я м, задам питання, де вони збираються виконувати? Виконувати це чи виконувати це? Ну, тут домовленості вже давно, тому будуть виконувати. А тут, в принципі, тут збираються ще домовлятися, скажімо так. Вони хочуть скористуватися, тому що, бачите, я вам казала ще попереду, що Захід їм підніме рейтинг. Ось, тобто будуть ще домовлятися з Заходом. Тут ще не все остаточно. І, скоріше за все, якась надія, якась перспектива, якась, якась удача, успіх. Успіх, удача тут очікує. А ось тут, можна сказати, тут вони вже давно е, ті вимоги, які вони, вони помаленьку виконують. Знаєте, так, довіряючи. Тут довірливі стосунки, щоб ви розуміли. Довірливі стосунки тут. І, скажімо так, друге дитинство, друг дитинства. От, от, от ця карта, вона така дуже миролюбива. Тобто, виходить так, що з Росією у них є якісь домовленості, про це ми знаємо, про це ми з вами вже розбирали ці питання, просто я тут вже це випадає знову, так? І ось ціла ця шапітолія банда чекає на якісь а, пропозиції, якісь, м, тут навіть плани, можна сказати, вимоги, які вони збираються виконувати. І вони їх раніше вже виконували. А тут вони піднімають свій рейтинг, своє місце під сонцем теж. Ось тут. Якось так, тому що це вихід у світ. Але тут відмовитись теж не зовсім вони можуть, бо їм шкода. Ось якось так. Тут якось дуже все якось запутано. Гаразд, мої дорогенькі. Чекаю на ваші вподобайки, чекаю на ваші коментарі, на ваші, на ваш розсуд. Як думаєте ви з цього питання? Буду дуже вдячна вам, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за те, що ви є. Гарних вам свят. І хто додивився до цього моменту, а я знаю, додивляється вже не так багато, тому ті, хто додивився до цього моменту, до вас така пропозиція. Якщо ви хочете, щоб я зробила завтра, післязавтра знову якийсь розклад на прильоти, напишіть, яке місто. Тільки не пишіть якусь там Турятку, маленьке селище, а таке щось покрупніше.
Пишіть хоча б якої області, до якого центру ви відноситесь, яке більше місце у вас поблизу, то я вже охоплю то велике місто і, і ваш заодно, розумієте? Ось якось так. Хто напише, буде розклад по прильотам. Тому дуже вигідно додивлятися до кінця відео. Ось, ви маєте щастя і вам повезе. Я зроблю розклад. Ну, завтра, в принципі, перше число, перше травня, але в мене кожен день перше травня і в мене кожен день робочий день. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарної вам мирної ночі. Вдячна вам, що ви є. Ось, за вашу підтримку. Мені дуже-дуже приємно. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре, мої любі.